О, картинка синя. З любого місця ти видиш, де. Алло. Ну, ми на... А? Ми на стадіоні, але картинка, диви, йо-моє. Це так.
Ти питай, чи білети є, ти не роз...
Ява така, ти що, десь ходимо до поля самого. На руках? Ну, тут все супер, давай приїжджайте сюди. Так, все, давай, все.
Що?
Все, є. Давай.
Взяли?
Да, все, білети на руках.
Слава Богу. Будемо сидіти нині. Я думав, що це останній раз нині сидимо.
Білети на руках. Слухай, тут штучне, а там же які газон.
Стіна я. Там у польці для стюартів збоку тако крісла є, що вони теж можуть сидіти.
Слухай, то ми десь тут будемо дивитися. Чуєш? Дивись, ми тако сидимо на другому чи на третьому.
Ну, і тут їх всіх бачимо.
То будемо бачити йолки.
Ми отамо, де Сатурн пише, ми десь отам маємо сидіти, на низу.
З того боку.
Будемо за труси будемо чіпати Шевченка. Це штучний, а там трава.
Слухай, а де хлопці фотографуються? Йдемо додому, сфотографуємося на стадіон.
Та ну, ви зараз тебе.
Ні, там
Та хто тут?
Та дивися.
вони мають ці пропуски.
Ні-ні, Ярем. Дивися, де ти тут підеш?
Ні, ні, вони мають пропуски, сюди не можна.
Скочте.
Ні.
Ну йдемо ближче до центру.
Фотографуй. Та де воно включене?
Де?
Тарасе, Тарас.
Ближче до центру. Чуєш, Тарас, пішли прямо ближче до центру.
Все, виключай, бо воно довго.
Слухай, де які сидіння?